Добрий ранок, дорогі глядачі. А для початку я хочу нагадати, яку халабуду я опалюю. Це двохповерховий гараж з офісом і на другому етажі з жилим приміщенням. Ось вигляд з іншої сторони, наверху сонячні панелі. Під гаражом ось такий бункерочок. Зараз ми його відкриємо. Кришечка в нас на противовесах, щоб легше було спину не рвати, піднімати. Так вона складається. Ось противовес донизу пішов, і ми її підняли. І внизу у нас такий бункерочок 3,5 метри. Ось така ще одна халабудка. І отак воно он вгорі на ролику підв'язано. Противовес іде і тяне. І воно складається книжечкою. А сьогодні ми запалимо Дракон 2 і подамо в нього вторинне повітря. Оце я все розбираю, те, що я анонсував вам вчора. Дивіться вчорашнє відео, я розказую принцип роботи, що як. Це все зараз вставляємо в бункер, подаємо вторинне повітря і дивимося, як нагріває, яке полум'я і як ефективно горить. Отже, заклав я трубки, поставив порожок, ось так воно виглядає біля входу. Закладаємо дрова, запалюємо і дивимося, буде ж воно горіти чи ні. Ось такий вигляд воно має спереді. Ось так. І там хід. Все, запалюємо. А вже по традиції ложимо дві дровинки по боках, одна зверху, і виходить такий хід, і ми в ньому розпалюємо. Зверху трішки для розпалки ще кидаємо сухих дров. Зараз покажу. Ось зверху кидаємо ще скільки. Отак там лежать три дровинки. На них зверху кидаємо ці. Ось, цього нам достатньо. На сьогодні нам вистачить, воно ще не остило. В гаражі тепло. Тобто закриваємо і для експериментів запалюємо. Ну що, горіння класне. Горить чудово. Воздух сюди засмоктує в ці трубки. Воздух іде. Дожиг іде, диму нема. Температуру набирає різко. Тобто полум'я стало гарячіше. Диму ноль. Абсолютно нема нічого. Температуру набрало різко, котел шипить. Отаке там полум'я. Чисте, прозоре. Фокус. Фокусируйся. Чисте, прозоре, біле полум'я. Змінився колір полум'я. Воно стало біле, жовто-біле.
Ось так на малих обертах полум'я заспокоїлось. Отак воно дує, дує туди. І вода гріється. Коротенько висновок, на мою думку, чи варто користуватися цією системою. Цією системою користуватися варто для кращого дожигу і збільшення температури. Тобто, коли в нас бочка 1000 літрів захолола до 5, наприклад, градусів, довго не топили, все холодне, і нам треба стартанути і розігнати систему, на дворі мороз, наприклад, все захололо, і нам треба гарненько стартанути, щоб горіло чисте полум'я і багато давало тепла. А так як ми спалили 5 дровин, воно пихнуло, підтримувало нам температуру, у нас на дворі тепло, тому цей факел погорів 15-20 хвилин. А потім воно тільки видуває і тушить цей факел. Вторичний воздух тушить факел. Тобто для підтримки краще без цієї системи, і воно на помірних режимах собі фух-фух туди помірно горить, і не треба йому ніякого вторичного повітря, воно само собі бере і гарно горить. Так, трохи дровішок привіз, тільки ви нікому. Зразу анонсую таку грубку. Це просто дракон. Там ще є версія Дракон 1, Дракон 2. Дивіться канал. Про цю я розкажу, як я в ній експериментував, чому вона біла, як я топив, щоб в мене не димоход був червоний, а оця бокова стіночка була червона. Отут. Все розкажу, топив бездимно. Це перша версія моїх експериментів. Слідкуйте, підписуйтесь, буде цікаво. Ось вигляд спереду ще покажу.